Давайте, пане Андрію, розпочнемо з ситуації на Східному фронті, де ви зараз перебуваєте, на тій ділянці фронту. Розкажіть, що зараз відбувається і яка ситуація саме на тій ділянці, де ви?
Все, як завжди, йдуть важкі бої. Знаєте, пане Сергію, мені доволі важко відповідати на це питання, бо весь час говорю те саме. Важкі бої. За цими словами, ну, краще якби не входити в ці деталі, що там відбувається, як відбувається, тому що ми говоримо на велику аудиторію, далеко не вся інформація потребує поширення. Але якщо говорити коротко, то виконується задача, знищується ворог, знищується ворожа техніка, працюють всі наші підрозділи, виконують ті завдання, які ставляться. Ну, це війна, така війна, яка кожен день, навряд чи вчорашній день, чи позавчорашній, чи тиждень назад якось сильно відрізняється від сьогоднішнього дня. Можу сказати, що за цим всім стоїть величезний героїзм солдат, кожного бійця, піхотинця, танкіста, артилериста, аеророзвідника, і можна продовжувати медика, мінометника і так далі. Це велика робота, злагоджена робота, яка все робиться для того, щоб виконати задачу, знищити якомога більше ворогів і зберегти життя наших воїнів.
Сьогодні міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок сказала про те, що мінні поля в Україні такі великі, що ці мінні поля, якщо порівняти, як Західна Німеччина. Почуємо, що сказала Анна-Лена Бербок.
Plus das Minenfeld ist so groß, es gibt Zahlen ungefähr die Größe, wenn man jetzt allein Westdeutschland sehen würde, eingebaut.
Мінне поле настільки велике, що за деякими підрахунками воно приблизно дорівнює розміру Західної Німеччини. Тож тепер питання полягає, як перетнути цей мінний пояс, коли він настільки сильно замінований, а ви не можете просто розмінувати його, бо перебуваєте під постійним обстрілом.
So, und jetzt ist die Frage, wie kommt man über diesen Minengürtel drüber, wenn er so stark vermint ist auf dieser Größe, dass man die Minen nicht einfach räumen kann, weil man unter ständigem Beschuss steht.
Саме тому Україна чітко дала зрозуміти, що їй потрібні засоби для переходу по цьому мінному полю.
Und deswegen hat die Ukraine deutlich gemacht, wir brauchen eben Material, was über dieses Minenfeld drüber geht.
Британці вже доставили деякі, і ми зараз обговорюємо, як ми можемо задовольнити цей запит разом із іншими партнерами, бо йдеться про право на самооборону.
Die Briten haben deswegen ja bereits einiges geliefert. Und wir sind jetzt in der Diskussion, wie können wir diesen Wunsch, und zwar nicht nur als Deutsche, sondern mit anderen.
Пане Андрію, ми багато чули про те, що ці три лінії оборони, які є на Південному фронті, які називаються лініями Суровікіна, що там суцільні мінні поля і дуже складно проходять наші військові, що за той час, поки тривала окупація Херсонської частини Запорізької областей, що вони там встигли побудувати такі оборонні великі редути. На вашому напрямку чи є ці оборонні редути і чи є ці мінні безкінечні поля, про які каже пані Анна Лена Бербок?
Ну, так, все заміновано. Звичайно, що ворог теж готував оборонні позиції. Лінія фронту вже багато місяців, в принципі, особливо не змінюється, тому якби зрозуміло, що вони мінують, у них цього всього дуже багато засобів, мін і так далі. Ну, відповідно, ми теж мінуємо, тому що на деяких ділянках ворог намагається переходити в контратаки. І тут якраз уже і наше мінування дуже доречне, тому що воно зупиняє ворога, знищує його техніку, знищує його особовий склад і так далі. Ну, да, вся лінія фронту замінована, десь більше, десь менше. Очевидно, що на півдні вони будували оборону достатньо довго і вкладали туди багато ресурсів, але, в принципі, по всій лінії фронту все заміновано.
В ці вихідні Володимир Зеленський побував в Данії і в Нідерландах, де стало відомо про те, що Данія і Нідерланди нададуть загальною кількістю 61 літак F-16 винищувач. Олексій Резніков, міністр оборони України, говорить про те, що ключовий фактор, що сам літак є тільки платформою, яка буде використовуватися Збройними силами України. Почуємо, що сказав Резніков.
Ключовим фактом є те, що саме літак, він є просто платформа. Треба говорити про зброю, про ракети, про снаряди, про бомби, які буде застосовувати F-16. Треба говорити про підготовку інфраструктури для того, щоб ми їх могли обслуговувати і вони могли виконувати бойові завдання. А це означає підготовка наших не тільки пілотів, а інженерів, техніків, людей, які планують операції. Це серйозний комплекс задач, і це декілька сотень людей ми маємо навчити для перших пташок в українському небі. Тому об'єктивно, без завищених очікувань, я думаю, що 6-7 місяців – це мінімальний термін, який треба свідомо оцінювати, але якщо він трошки буде більше, не розчаровуватись.
Як, по-вашому, пане Андрію, присутність F-16 змінить ситуацію на російсько-українському фронті? Тому що я так розумію, що зараз росіяни доволі активно використовують літаки і гелікоптери вже на нашій території, ну, на окупованій території обстрілюють позиції Збройних сил України.
F-16, безумовно, дуже багато дасть можливостей тактичних для наших сил оборони, дуже сильно розширить діапазон наших можливостей, це абсолютно очевидно. Ну, покращить ситуацію F-16, що тут скажеш. Ми чекаємо якомога скоріше для того, щоб побачити ці феєрверки, які будуть прилітати.
Над вашими головами, але в бік російських окупантів. Пропагандисти у Соловйова погрожують уже застосуванням ядерної зброї, якщо Україна отримає F-16. Почуємо і подивимося.
Чем мы танцуем? Я вообще считаю, надо бить. Как только они официально передают, мы наносим удар тактическим ядерным оружием. Почему? У них должен быть выбор. Они должны понимать, как только F-16 затаскивается на территорию Украины, наносится удар тактическим ядерным оружием.
Ну,
Вот что Америка говорит. Мы ответим страшно. Чем?
Да нет, ну страшно, чем они ответят.
Чем?
<laughs> Естественно, они могут...
Что, они покажут нам голову Байдена? То есть что страшного может нам показать Америка?
Нет, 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 нет. Они только ядерное оружие. Но наш
По нам, наше стратегическое ядерное оружие превосходит их, они будут уничтожены.
Да, у нас и...
Андрей Анатольевич волнуется, он попадет в рай. Они уверены, что мы это не сделаем.
Поэтому...
Именно поэтому необходимо это сделать. Они считают, что у нас слишком много людей, которые считают, что нет, зачем, ну почему?
Владимир Рудольфович,
Мы же тогда отрежем себе путь назад, мы не сможем с ними договариваться.
давайте сначала отключим систему мониторинга, проведем на новой земле ядерные испытания, и потом уже тогда, ну вот, тогда...
Правильно. А это абсолютно верно. Но это как раз шаги, которые должны, то есть мы должны декларировать и провести ряд мероприятий, показывающих, что мы впрямую готовимся к применению ядерного оружия.
Да, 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 да.
Вони вже так довго готуються застосовувати ядерну зброю, що, чесно кажучи, от уже якось, я не знаю, як ви сприймаєте, але воно вже виглядає так, або не діставай пістолет з кобури, або якщо дістав, то вже стріляй.
Я навіть не знаю, як це коментувати. Це смішно, це просто, ну, сміттєвий бак коментувати приблизно так само. Давайте будемо коментувати вміст сміттєвого бака. Ну, я не знаю.
Ну, цей весь сміттєвий бак, пане Андрію, він наповнений же такими, як Соловйов, Медведєв, людьми, які в будь-якому разі, ну, Медведєв, він офіційний речник Російської Федерації, заступник голови Радбезу Російської Федерації, то вони завжди говорять, от ми зараз дістанемо ядерну боєголовку, от ми зараз їм покажемо, ми оцей останній аргумент візьмемо і постукаємо по столу прямо в Останкінській башні, і воно все вибухне, і весь світ побачить, які ми серйозні хлопці.
No comments.
На кого це розраховано? Це на внутрішнього споживача розраховано?
На ідіотів російських жителів російської глибинки, які дивляться це лайно. Ну, я не знаю, на кого це розраховано? На Байдена? Ну, чи на кого? Чи Байден буде дивитися цей маразм, чи йому будуть перекладати, ви знаєте, містер Соловйов сказав, що от то-то, то-то. Він такий, о, Блін, ну все, не передаємо F-16 Україні. Ну, очевидно ж, на кого це розраховано? На російського телеглядача, який це дивиться. Ну, йому ж треба, ну, якісь, не знаю, там, свідчення величі Росії показувати час від часу. Ну, от щось там балаканина якась відбувається. Ну, я не знаю, ну, можемо поговорити серйозно про те, взагалі, якби не без прив'язки там до Соловйова або щось подібного, про теми ядерної зброї, можливого застосування її. Ну, на жаль, ми живемо в такому світі, коли виключити застосування ядерної зброї ми не можемо. Да? Тобто, звичайно, такий варіант теж існує, і перехід до ядерного конфлікту у світовому масштабі він теж існує. Але говорити про те, що це сьогодні якась реалістична опція, яка от лежить на столі, і це може статися відповідь там на якісь поставки озброєння Україні, хай навіть літаків F-16, я вважаю, що це, ну, елемент просто пропагандистської війни, перш за все, це лякалки, які потрібні для того, щоб, ну, хоч чимось лякати там, навіть не українців, а Захід, напевно. Тому що, ну, якби це чи не єдиний взагалі засіб війни, який Росія ще не використала. Да? Тобто все інші конвенційні засоби війни вони використали, і ця війна показала, що російська військова могутність, м'яко кажучи, дуже сильно перебільшена. В жодному разі не треба недооцінювати, але вона дійсно сильно перебільшена самою ж російською пропагандою. І, по суті, єдиний якби аргумент, який вони можуть використовувати, це лякати, це от якраз тема ядерної зброї. Але, ну, це очевидно, що перехід до будь-якої ядерної ескалації одразу буде означати колапс Росії як держави дуже швидко.
Те, як довго до нас ідуть далекобійні ракети, чи не свідчення це того, що Захід хоче перемоги України, але не хоче такої карколомної поразки Путіна. Тобто, щоб він отримав поразку, але оця структура режиму Путіна, як сказав вчора Олаф Шольц, що ми в принципі не збираємося цю рушити конструкцію режиму Путіна, це не є нашим завданням. Тобто, чи можна пояснити тут затягування з наданням далекобійної зброї саме тим, що Захід боїться непрогнозованої Росії після того, як з Путіним щось станеться, або якщо Україна переможе Путіна і там знову з'являться якісь військові, які захочуть продемонструвати, що вони теж мають доступ до ядерної зброї і у такий спосіб знову шантажувати той же світ?
Я думаю, що це дуже великих, це комплекс дуже багатьох факторів. Безумовно, це і те, що ви сказали, ну, можливо, трошки в інших інтерпретаціях. Ну, загалом це просто те, що Захід ставився з самого початку до цієї війни, як до, скажімо, до своєї участі в цій війні, до тої допомоги, яку вони надають Україні, як фактор того, щоб Україна не програла. Не щоб Україна перемогла і Росія програла, а щоб Україна вистояла і не програла. І, власне, це була логіка цієї всієї допомоги і так далі. На початку повномасштабної війни, на початку всього цього. Але з часом ця парадигма почала змінюватися до формату «Україна має перемогти». Але формат цієї перемоги, в якій вигляді має бути ця перемога, це питання на Заході, яке не має однозначної відповіді. І, власне, це вже тягне за собою всі ці інші питання, пов'язані з термінами поставки нам озброєння, видів цього озброєння і так далі, і тому подібне. Безумовно, є в Європі чимало політиків, які побоюються там можливого розпаду Росії, хаосу якогось там і так далі. Але мені здається, що Росія в сьогоднішньому вигляді, по-перше, несе набагато більшу загрозу, ніж будь-який там можливий хаос в випадку її розпаду. І давайте не забувати, що західні політики, вони ж не хотіли розпаду Совєтського Союзу. Ну, якби і що, Совєтський Союз все одно не послухав західних політиків і розвалився. Тому я думаю, що буде щось подібне із Російською Федерацією. У неї, в принципі, шлях той самий.
Сьогодні в державі проводяться великі обшуки в військово-лікарських комісіях по всій країні. 200 обшуків, як повідомили в Офісі Генпрокурора, виявлено масштабну корупцію. Посадовці за гроші оформлювали військовозобов'язаним інвалідність або визнавали їх тимчасово непридатними до служби. І ці масові обшуки, які зараз проводяться, свідчать про те, що ця корупція там завжди сиділа. Чому, по-вашому, так довго не звертали увагу на цю корупцію і не в державі не робили чогось такого, щоб упередити те, що зараз ми маємо, що тисячі людей отримали білі військові білети і, в принципі, поїхали спокійно собі за кордон?
Ну, очевидно, що треба робити, якщо вже навіть на рівні офіційного... Я прошу, можна прибрати ехо, бо дуже сильне ехо, я просто сам все не чую. Так, дякую. Якщо ми говоримо про білі білети і тому подібне, то очевидно, що єдиний спосіб відновити справедливість – це провести заново перевірку всіх тих, хто отримав білі білети, ну, як мінімум починаючи з 2014 року. Да, я розумію, що є люди, які на законних підставах їх отримали, у яких дійсно є хвороби, там, інвалідність і так далі, вони, ну, якби законно отримали ці всі відсрочки там і так далі, але Ну, заради от того, щоб відновити справедливість, ну, напевно, всім треба, хто в свій час отримав ці статуси, пройти нову перевірку і підтвердити. Людина, яка дійсно має якісь хвороби серйозні, інвалідність, їй якби нема чого боятися, вона пройде і доведе це. А ті, хто купляв, ті, хто відмазувався, ті, хто думав, що він самий розумний, ну, напевно, їм доведеться змиритися з тим, що вони мусять все-таки жити чесно, і немає ситуації, коли хтось іде і добросовісно виконує свій військовий обов'язок в такій ситуації, в якій є зараз наша країна, коли йде війна на виживання. А хтось вирішив, що раз у нього є там 5, 7-10 тисяч доларів, то він, напевно, якийсь особливий, і він може собі зробити за хабарі якісь довідки, які його відмажуть. І, ну, це неправильно, і це несправедливо, і так не повинно бути. Тому я вважаю, що моя точка зору, треба переглянути. Да, це, ну, забере певний час, очевидно, але, ну, що робити, якщо вже навіть на рівні офіційних державних органів йдуть заяви, що була величезна масштабна корупція. Ну, значить, треба переглядати результати цих комісій, які підозрюються в тому, що вони виносили, обґрунтовано підозрюються в тому, що вони виносили рішення, ну, за гроші, скажімо так. Ну, я бачу тільки такий вихід з цієї ситуації.